Його мета — звільнити землю від загарбників та помститися за кожного знайомого, якого вбила Росія. Він бачив себе співаком на великій сцені, але війна поставила його мрію на паузу. Івану було 19, коли почалось повномасштабне вторгнення. Рідний Бердянськ росіяни окупували за лічені дні, тож йому ледве вдалося виїхати. Іван захищав харківський напрямок, Бахмут, Куп'янськ, Часів Яр. Нині воює на Покровському напрямку. Його завдання — це вогнева підтримка піхоти на передньому фланзі.
Перша пісня — це була пісня «Бахмут». Я її написав в самому Бахмуті після того, як загинуло два побратима. Це був Харт і Конструктор.
Боєць розповідає, що кожна пісня — це прояв емоції. До повномасштабного вторгнення писав про любов. Наразі ж тільки про війну.